До слова запрошую Тетяну Петрівну Бабич, однокласницю Олега Сахарчука, а нині вчительку Уховецького ліцею.
Шановна громадо, сьогодні страшний день. Чорні хмари закрили ясне сонце. А в мене перед очима світлий хлопчина. Веселий, з чарівною ямочкою, однокласник Олег Сахарчук, випускник Уховецької школи 1995 року. Страшна звістка накрила нашу школу. Знаєш, друже, а я ходила в наш клас, кабінет української мови. Я сиділа за твоєю партою. Я бачила твою щиру посмішку. Ти завжди був веселий, життєрадісний. В тебе був жарт на всі випадки життя. Ти був душою нашого класу, душою колективу. Відповідальний, сумлінний, працьовитий, чуйний. Я ніколи не забуду твій дзвінок на Різдво 2015 року з того нещасного міста щастя. Ми в школі готували подарунки для воїнів АТО. Різдвяні смаколики. І подарунок, який підписала моя донька, отримав саме ти з рідної Волині, з рідної школи, від доні однокласниці. Як ми раділи цьому чуду! Ти гідно пройшов шлях воїна-захисника. І доля подарувала нам щасливу зустріч. Зустріч випускників 2015 року, 20 років після школи. Сміх, радість, однокласники. І ти все віджартовувався. Та що там? Олівцями заправляв гради. І подарований тобою прапор. Ми бережемо в школі як скарб. І оці твої слова на згадку: дякую рідній школі. Нехай процвітає на все життя. Так, Олеже, на все життя. Ми будемо згадувати тебе все життя. Твою світлу усмішку, твої добрі справи на все життя.
Легких тобі хмаринок, наш рідний. Щире співчуття мамі, тату, дружині, синочкам, всім рідним. Хай небо приймає героя.
Олегу Сахарчуку назавжди 46.